Слава Ісусу Христу! Приїхав опять зняти тих, просили кобилу Новоолександрівську. У нас з документами і жеребчиком. Кобила має десь метр 45-46 росту. Може, чуть-чуть, може, до метр 48. Десь так, широка. Вже мала двох лошад, тепер вже має жеребна тепер від радянського ваговоза, який має ріст метр 76 по лінійці, я все кажу по лінійці, міряємо мірною планкою, так щоб не було п'ястя, вона має десь 21,5-22. Це стандарт новоолександрівської породи. З Дубровки це вже об'єм. Господар каже, що об'єм 2,7, 2,5, але це вже дубровська кобила, вже в Дубровці вже таких низьких нема, вже всі по метр 60, але це стандарт новоолександрівської породи. Знімаємо жеребчика. Тепер, ану, пан Іван, дивіться, жеребчик на продажу. Тільки що міряли планкою метр 42 по лінійці, ззаді передньої ноги. Не так через шию, через що, з мірною планкою по васервазі. Так що, якщо хтось міряє по тілу, то набагато він більший. Просто такий чистокровний новоолександровець від жеребця з Полтави, від Батіста, хто знає, ми знімав, і Вася Бучук знімав. Ножку має 22 десь. Ноги всі оброщі. 21,5, так?
Так.
Значить, точно 21,5. Ніхто тут не обманює. Є на продажу телефон.
180 об'єм.
180 об'єму. Поставимо на власника телефон, дзвоніть, домовляйтеся. Так що такий жеребчик. Невеличкий, але кому для старшого чоловіка дуже спокійний. Ви ж його не запрягали, ні, пане Іван?
Ні, ні.
Ще не запряжений, але спокійний. Новоолександрівці до запряжки дуже добрі. Це...